Молитовному сніданку ми з самого спочатку, коли почалася мерія, до коронавірусу, після коронавірусу. Я хочу сказати одне, що коли людина сотворила автомобіль, а їх безліч вони їздять, то для них сотворили інструкцію, да? Правила дорожнього руху. І вони знають, як їздити. Вони, якби правильно вони їздили, то не було б тих зіткнень, бо летають на високій скорості, швидкості, або ще щось. Так і нас сотворив Бог нас, і Він сотворив Біблію. Це наше життя. І тут все написано, все в цій святій книгі, все наше життя написано. Колись я не розуміла її і починала читати, думала, що може це не для мене, може це для якихось священників, тому що я не розуміла її. А Людмила колись мені сказала, каже, починай читати з Нового Заповіту і читай постійно одну кожну главу. Кожен день одну главу, більше не треба. І я так стала читати. Спочатку прочитала як історичну книгу, а потім, як Бог став відкривати, Бог став торкатися мого серця. Кожна строчечка, вона по-новому відкривалась, перечитую її по-новому, а вона по-новому звучить для мене. І я хочу зачитати слова з Писання, яке торкнуло саме першого дня мене. Це 1 Тимофія, розділ 4, 16. Дивись за собою і за навчанням. Пробувай у цьому, бо роблячи так, ти і себе спасеш, і своїх слухачів. То для мене це навчання, це Біблія. То, що Бог нам дав, наше життя, це моя любов зараз, це моє життя. Дякую, Господу.